Вітаю, друзі! Виберіть сьогодні благословення чи прокляття. І вибір робить кожна людина. Тому і якщо людина приближається до Господа, якщо вона щодня вкушає Слово Боже, живе откровіннями Божими, тоді вона може побідити всю ворожу силу і наступати, і бути благословенною. Чим більше Бога в житті, тим більше щастя і сенсу життя. А якщо людина віддаляється від Бога, каже, на Бога нема часу, в мене інші справи, то і приходять біди і ці прокляття. Тобто закони Божі, вони працюють. Все создано Господом і все, що наповняє, також. І над нами сьогодні можуть літати птахи, бо це так Господь сотворив. Да? Слони, корови, вони не можуть літати, бо було би, ну, дивно. Тому, якщо людина порушує закон Божий, то, звичайно, вона може думати багато за собі, що бути щасливою, благословенною, але цього не буде, бо є порушення закону Божого. І приходить прокляття, є основа для прокляття. Тому потрібно щодня тестувати себе, своє серце, наповнити откровінням Божим і бути християнином, бути віруючою людиною. Тому також ще такий приклад приведу. Да? Сьогодні так багато людей у світі, да, які попадають в тюрму. І я не думаю, що людина, коли народжується, вона просто мріє попасти в тюрму. Але чому вони попадають? І двічі, і тричі, і так далі. Чому? Тому що порушують цей закон і попадають туди. Також, якщо людина порушує закон Божий, вона також де опиниться. Якщо навіть на цій землі нічого їй такого критичного не буде, але є суд Божий. І за це прийде кара. І також ще такий чудовий приклад мені сподобався. Я, до речі, лишу це відео в описі, щоб ви могли подивитися, які ставили ставку на гарну медицину, на гарне навчання, на дома, на автомобілі, шикарно одіватися, але це людину не зробило щасливою. Прийшла сьогодні війна і все це зруйнувала. І все, що люди вкладували в своє життя, свої ресурси, сьогодні нема. І вони потеряли сенс життя. А сенс життя, він знаходиться у Господі, бо ніяке матеріальне воно не може зробити щасливим нас. Щасливим робить тільки Бог. Тому й бажаю кожному, щоб ви могли стати сім'єю Божою і зростати в Господі. Божих благословень. Хай щастить вам. Амінь.